Нарешті, нарешті я вирішила почати влог. Велика бутилка води має влізти.
У мене хтось там на задньому плані шашлички жарить.
У цьому влозі ми з вами будемо збиратися до Туреччини.
Нам потрібно весь цей заборчик постригти.
Це мій розпис.
Білесенька.
Ці свічки, вони ж такі маляки. Мене буде видно. Чому такі вітер? Нарешті, нарешті я вирішила почати влог. І, як ви бачите, я вирішила його почати на свіжому повітрі з фронту своєї роботи. Зараз побачите, про що я говорю. Вам бажаю приємного перегляду і, звичайно, підтримуйте мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде приємно з вами спілкуватися. А я йду показувати вам.
Дивіться, у нас тут квітне гарнесенько бузок, піхти ростуть. Фронт роботи. Нам потрібно весь цей заборчик постригти, трішечки підрівняти, вирвати де-не-де бур'янчик. Так, це дукаріс. Я приближу вам його. У мене хтось там на задньому плані шашлички жарить. Ну, він поспав. Через те отак виглядає. Десь там. Підійдеш? І у нас ще є такі ліхтарики. Їх би також взяти і вже поставити, щоб вони світили. Це з юску. І хочу, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році тут я додам фотографію, тут така декоративна тарілка розписна висіла, також її додам. І ось такий у мене декоративний елемент є. Це павучок, він типу повзає на заборчику. Ну що ж, почнемо.
Я переодягнулася. Думаю, можливо, для вас зніму відео з шафою. Сподіваюсь, світло мене не підведе, тому що вже вечір. І так, офіційна частина цього відео. Це мій розпис. І так, це 2013 ще рік. Сподіваюсь, ви тут побачите і почуєте мене.
Такі пташки співають, такий гарний вечір, знаєте, травневий, теплесенький. І що ж, і вона дуже довго в мене лежала в ящику, не висіла ніколи, тобто їй не було якогось місця, а тепер дивіться просто. До речі, я з нею дуже гарно поєднуюся в цих кольорах. Дивіться, ну гарно, гарний же ж фон тепер у мене, так? Ще хотіла вам сказати, зараз ми будемо ставити з вами ліхтарики, і я хочу таку зону зробити. Оп. У мене ще є ось така ваза слеш кувшин з такою квіточкою. Це також мій розпис. Ну, звичайно, не такий старий в плані, точно не 2013 рік, щось посучасніше. Додамо бузок сюди поставимо. І у мене ще є прикольний DIY, можливо, зараз з вами зроблю, дивіться, вже комарі хочуть мене кусати. Можливо, зараз з вами щось зроблю, але є для вас новина. В цьому влозі ми з вами будемо збиратися до Туреччини, до сонячної Туреччини на відпочинок. Я обов'язково вам все буду розповідати у відео, але почнемо ми, напевно, з підготовки і з б'юті-процедур, тому що навіть сьогодні, так, і зараз я зроблю ще цей DIY, зараз трошечки ще доприбираю тут в дворі, і мені буде потрібен манікюр новий і свіженький педикюр. Завтра також візьму вас з собою, покажу. Ще перед від'їздом я зроблю шугарінг, процедуру шугарінгу. Я не роблю лазерну епіляцію по причині того, що мені підходить шугарінг. Якщо хтось з вас переходив з шугарінга на лазерну епіляцію, напишіть, мені буде цікаво, як саме у вас стався перехід. Мені цікаво, як вам. Чи сподобалося, чи ви не шкодуєте за лазерну епіляцію, будь ласка, напишіть мені. До речі, багато хто питає, ця тарілка, вона не боїться води, вона так гарно пролакована, там настільки товстий шар лаку, ну просто його неможливо <laughs> ні дощами, ні снігами. Тобто у мене тарілка повноцінно літо, вересень, і все, я забираю. Тобто я, звичайно, оце переохолодження їй не даю, і потім навпаки, коли дуже сильна спека, я не даю. Тобто в травні бажано вішати, щоб вона саме дерево адаптувалося, тому що це натуральне дерево. Давайте приступимо до декору і до моїх ліхтариків.
Я поставила дві штучки тут і там, бачите, ще дві штучки. Давайте будемо робити наш з вами DIY. Да? Дивіться, у мене є пляшки. Я їх нічим не чистила, тому що це буде на вулиці все знаходитися. Будемо що робити? Ось у нас є свічки, три свічки і четверта для того, щоб зробити оце покриття. Знаєте, як показують. У мене є картонка, і зараз спробуємо, можливо, в нас щось вийде.
Сподіваюсь, вам буде мене чути. Що ж, підпалюємо нашу першу свічку. Беремо пляшечку. Пляшечка. Стій, стій, стій. І починаємо. Так, ті, які нам гарні потрібні, ми залишаємо. Ця нехай розгориться. Звичайно, треба було взяти, куди її покласти. Я цього не зробила. Не будьте, як я. Зробіть. І чекаємо ось цього Воск FM. У, клас, капає, капає. Є контакт.
І так, готова показати вам свій результат. У мене тут така скатертина. Я не знаю, мені здається, що це льон або така бавовна. Ну, така серветка, натуральні матеріали. Дивіться, мій DIY не зовсім вдався, тому що свічки не того розміру, вони провалювалися. Я зробила таку імпровізацію, тут трішечки покапала, тут не покапала. <laughs> Зробила їх такими різними по розміру, мені здається, так симпатичніше. І також тут бузок поставила. Це у мене таке також натуральне дерево, виглядає чудово. Тут якесь сервірування можна поставити, тарілки, прибори і, можливо, посередині столу, але мені не зовсім так подобається. Якщо для двох, то чудовий варіант для вечері. Навіть якщо буде спекотно, трішечки сонечко у нас є, можна парасолю розкрити.
Усім привіт! Я вже дістала свою валізу. Знаєте, той момент, коли така плівочка, і ти така... Ось. <laughs> Ось він вже не новий. Я вже зняла з нього плівочку. Виглядаю я сьогодні ось так. Ранок. Я щось дуже довго не могла вкласти своє волосся в різні сторони. І я не нафарбована, тому покажу вам просто образ свій. Тут будуть білі кеди, тут вільний такий комбінезон і всередині топ. Ось так я виглядаю сьогодні. Чорна сумочка, тому що велика бутилка води має влізти саме в цю сумку. Треба застібнути її. Покажу з кедами.
Я встигаю навіть пішки, роблячи фізкультуру. Так, сумку ви бачили. Кросівки. Тупо мода, дивіться. Один зашнурований, а другий так. І так завжди. Я кожну пару так ношу. Це моє дом. Ну, як ви бачите, ось так. Сподіваюсь, на після дуже гарно.
Так, сьогодні, я сподіваюся, вже останній день, коли я в джинсах. Ось зараз поясню. Я йду на шугарінг, і мені потрібно було запуститись, якби, ну, ви знаєте, про що я. І сьогодні у мене буде така ще одна підготовка, це депіляція. І я хотіла вам показати, вже витягнула валізу. Будемо разом з вами збиратися. Що з приводу мого образу? Тут все дуже банально, просто джинси, <laughs> голубі джинси і моя блуза. Біла, волосся просто розпущене. От, я навіть нафарбувалася трішечки. Ось так все виглядає. Об'ємна така блуза. Білесенька. Добрий ранок. Йдемо наводити красу. Вже помалювала, не буду голосно говорити. Помалювала і вже чекаю в студії. Ну, я завжди сюди ходжу, тому рекомендую.
У наступному відео ми з вами будемо збирати валізу, складати образи і, звичайно, буду з вами консультуватися з приводу всього того, що я придбала до відпустки. Дякую за перегляд.